Так, панове, підрив ГЕС, наслідки подій. Дивіться, що нас приблизно чекає. Оскільки ми втрачаємо великий запас води з півдня України. І не тільки, це все буде цепна реакція вверх по руслу Дніпра. Зрозуміло, що там є різні дамби, зрозуміло, що там, ну, якби по ідеї повинно бути нормально. Но в Дніпровській області, Дніпропетровській області вже є на сьогоднішній день мор риби. Вода уходить, риба з тою водою не може піти, вона привикла там бути, сезон, міграція там і все остальне, і воно буде гинути. Оскільки, ну, я пасічник, я мушу це сказати, бджоли. Чому бджоли там, де розділялася вода, будуть гинути? І не тільки там, де розділялася вода. Перше, бджоли будуть гинути по тій причині, що вони не можуть вилетіти з вулика. В бджіл немає реакції тікати від води. В бджіл є реакція тікати від диму, набирати мед і дружно покидати гніздо. Тобто від вогню. Коли горить ліс, коли горить. Но коли топиться, в бджіл такої реакції немає. На жаль, тому що бджола навпаки прилетить в вулик, надіючись, що там все добре, адже бджоли завжди жили в природі високо на деревах, і до них вода просто не доставала. Тому в них якби така реакція, що якщо вода, то потрібно навпаки летіти в гніздо і звідти не вилітати, захищати, гріти розплід, щоб було тепло. Але сучасні вулики стоять 30 см над землею, і коли вода буде йти, вона затоплює нижній льоток. Добре, коли є верхній льоток, то бджоли трошки довше поживуть. Якщо немає, то бджоли довше не поживуть. Вони просто буде затоплювати, вилетіти вони ніяк не можуть, і все, такі бджоли будуть тонути разом з розплодом і з тими вуликами разом. Тому така ситуація з бджолами. Ситуація, яка буде далі розгортатися, там, де навіть бджоли не потонуть, в них не буде взятку, тому що сільське господарство там буде призупинено. Квіти не будуть мати вологи, бджолам просто не буде звідки брати нектар. І, тобто там буде формуватися пустеля. Адже там почало активно розвиватися сільське господарство, коли Дніпро почали, ну, якби пристосовувати до того, щоб зрошувальна система працювала. Вони строїли станції для того, щоб була електрика і для того, щоб була вода. Тому там є сільське господарство. Без зрошування його абсолютно там не буде. Но це не саме страшне. Саме страшне, що вода піде. Залишиться мул. Мул буде, ну, не маленьким слоєм, да? Тобто мул там буде добрий метр, я точно переконаний, що буде дуже багато мулу. Той мул треба розчищати. В домах люди будуть розчищати, но десь при дорогах і так далі не будуть. Мул сформується, І піде сонце. Там завжди було жарко, там завжди було тепліше, ніж тут, південніше. І воно висушить і стане просто бетоном. Воно стане просто пустелею. Та територія почне опустелюватись. Но це не страшно, це не принцип, це не момент, який треба там бити паніку, потрібно включати голову. Дивіться, Саудівська Аравія, Арабські Емірати, всі ці країни, Оман, вони в пустелях. Але при цьому вони умудряються робити так, щоб там було багато зелені в їхніх містах, щоб росли пальми, росли там. Тобто вони деякі взагалі участки пустелі роблять зеленими повністю. Що для цього потрібно? Ясне діло, вода. Звідки ми ту воду можемо дістати? Якщо не з русла Дніпра, то у нас підземних вод є багато. Для людей потрібно буде рити скважини, щоб компенсувати той рівень. Дорого, затратно, це все понятно, але другого варіанту немає. І для того, щоб та територія не опустелилась, не було піщаних бурь, не було там дуже жарко і так далі, потрібно масово садити дерева. Масово садити дерева, які пристосовані до жаркого, сухого клімату. Акація, липа, модрина. Ну, за модрину точно не знаю, але переконаний, що більш за все вона може рости. Сосна, вона в пісках, вона може рости. І ще, я думаю, там якийсь клен даже. Вони можуть рости в таких умовах, і їх потрібно масово там насаджувати. Масово насаджувати. Далі навіть задумуватися за ті рослини, які використовують реально країни, які зроблять з пустелі, роблять придатну для життя територію, для сільського господарства. І про ті культури задумуватися. І їх потрібно масово висаджувати там, де можна. Тобто вдоль доріг, десь якісь кущаки, десь ще щось масово. Чому? Тому що дерева затримують вологу. Більше дерев, більше вологи. Як це працює? Корінь, допустимо, той самої акації, чи той самої липи, чи того самого сосни, він розвинений. І він уходить на кілька метрів під землю. І за рахунок цього ті дерева будуть діставати підземні води і своїм корінням транспортувати наверх, для того, щоб самим рости. І тоді той корінець, він буде з водою, він буде конденсувати, і там буде навколо якась кількість вологи. Тому потрібні дерева. Чим побільше дерев, багато дерев. Я надіюся, що в міністерстві або людина, яка дотична до того, побачить чи це відео, чи інші мої відео, і для того, щоб врятувати там ситуацію, бо дамбу построять не скоро, візьмуть, розроблять програму, за якою там посадять тисячі дерев, мільйони дерев. Чим побільше дерев, максимально, щоб були дерева, щоб розміновували там ті узбережжя доріг і туди лупашили дерева, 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 дерева.
І тоді дерево затримає вологу, дерево не дасть там бути бурям піщаним, дерево там дасть можливість для життя, пташок і всього остального. Навіть коли там буде просто пташка, навіть коли там буде якась комашка, і відповідно вже на дереві зможе жити бджола, в неї буде звідки брати нектар і все остальне, екосистема почне там відновлюватися. Це тривалий, довгий процес, але тільки так це можна врятувати. Бо ГЕС, нову дамбу там швидко ніхто не построїть. Її повністю зруйновано, це треба повністю перестроювати, це треба все робити з нуля. І тому от така ситуація там з екологією. Потім треба наступний етап, коли ми вже маємо якісь певні моменти, де буде якась річка, де буде ще щось, дивимося, де залишається вода, треба масово зарибнювати. Треба масово зарибнювати, давати рибу, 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 рибу. Малька запускати багато. Чому? Тому що пташки, чайки, лелеки, всі остальні, вони втратять, ну, ланцюжок живлення розривається, розумієте, та? В них не буде просто що їсти. А треба зробити так, щоб було що їсти. Тому масово треба туди запускати буде малька в ті водойми, які там будуть стави і все остальне. Бо риби дуже багато відімре. Відімре риба, в нас стане менше корму і екосистема порушиться там. Розумієте, що там пряма зміна клімату буде. Панове, це дуже, дуже така велика проблема. Тому за це треба турбуватися, про це треба думати. І хто б мені що не казав, бджоли будуть на вершині цієї цепочки, тому що комашка може з'їсти бджолу і буде вже сита. Да? Бджола прилетить, запилить квітку, любу квітку, неважливо якусь сільськогосподарську культуру, любу квітку на дереві, будь-яку чи ще десь, буде насіння, буде насіння, знову якась тваринка буде сита і буде запускатися процес. Процес саме відновлення природи. Тому якось так. Підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine. Поки ця ситуація там триває, свої думки буду висловлювати, говорити. І вже пасічникам, які додивилися це відео до кінця, кажу найбільш важливу інформацію. На наступний сезон готуйтеся до того, що на ту територію можна буде багато відправляти бджолопакетів. Щоб ви просто розуміли, захід і центр України будуть заселяти бджолами південь, схід України масово. І для нас це буде дуже велика робота. І повірте, без цієї роботи ми не зможемо відновити там природу на 100%. А за допомогою цієї роботи ми зможемо це все відновити. Тому давайте працювати, давайте будемо розумними людьми, мислити глобально. Багатьом пасічникам це можливість підзаробити, і багатьом пасічникам це можливість зробити щось значиме. Давайте це зробимо разом. Збережемо бджіл і врятуємо світ. Всім гарного дня і на все добре.